А у нас сьогодні є унікальна можливість уже зібратися однією величезною родиною і розділити це свято разом.
Ми родина Шельмук, мене звуть Дмитро, Анастасія, Інна, моя супруга. І десь малеча, да, Давід, наш маленький синок. Я сам прикордонник, та, з захисників Маріуполя. Приєднався до спільноти «Серце Азовсталі», повернувся з полону, це вересень двадцять четвертого року. Ми вже трошки познайомилися зі спільнотою, вже побували на деяких заходах. Там з останніх це була у нас такі реабілітаційні заходи на відпочинку. Ми там лазили по горам, пізнавали щось, відкривали для себе нове, там, брали з вершини. Ну, загалом, ну, дуже позитивні такі відчуття, які дають, як я вже дружині казав, це дають е, таке почуття, що є друга родина. Знаєте, та, такі от е, зустрічі, такі, да, ми не одні, такі є традиції, от як зараз там різдвяна вечеря, да, ну, коли б ми таке були? Раз, там з дитинства там згадуємо, коли там де у бабусь збиралися, а вже так трохи це все уходить, а тут раз і от такий захід.
Взагалі сам процес будування дідуха – це своєрідна мантра, таке, вибачте за слово, заклинання, прогнозування на наступний рік.
Сьогодні у нас тепле різдвяне свято нашої спільноти «Серце Азовсталі». Ми робимо кожен рік такі теплі зустрічі, щоб отримати ту теплоту і єдність, якої не вистачає в нашому житті. До нас доєдналися військові, які тільки в цьому році повернулися в полону і доєднуються до нашої родини.
Починаючи з Нового року, дні народження, там, Різдво, Пасхи, все, ну, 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 хоч було бажання зустріти з родиною, певно, там. Напевно, наверное, саме тяжко було, ще таке, що запам'яталося, як е, вираховували, коли буде Пасха. Ну, ми там, ну, не знали, яка дата, який день, чисто все рахували так. Десь і там рахували, там десь там, навіть не писали, бо не можна було писати. Ну, все в голові трималося.
Різдво. Що ми знаємо про Різдво? Кутю, дванадцять страв, супер. Дідух, дідух чи дідух, битва регіонів.
Захід є частиною наших подій, які ми проводимо вже не один рік. Це і гастроклуби, це і разом сходити на футбол, це разом побігти за наших полонених, Е, Ми зберігаємо нашу спільноту і тримаємо її разом, щоб вони відчували плече один одного.
Сьогодні чотири години в дорозі.
Да.
І зараз знову їхати чотири години.
Да. Ми спеціально приїхали, да, ми з міста Звягеля, це двісті тридцять кілометрів звідси, приїхали сюди на свято, щоб зустрітися до Києва.
Разом до перемоги, слава Україні! Це наш двадцять третій З М О, позивной тринадцятий. Ми обороняли Маріуполь.
Мене звати Дмитро Морозов, я захисник Азовсталі. Новий рік я, дякувати Богу, не зустрів в полоні. Але для мене, знаєте, кожне свято зараз, воно, типу, не свято, поки всі наші хлопці ще, не всі, а ще наші хлопці там досі в полоні. Ми знаємо, в яких вони досі умовах. І тому, знаєте, а приходячи на цей івент, що робляться для нас, трошки надихає і трошки ти розгружаєшся, да, і відключаєшся від тих думок. І як амбасадор я хочу сказати, що я дуже радий, що я підписав контракт, долучився до дуже багатьох важливих справ, які пов'язані з підтримкою України, з захистом. Я був в Америці, був в Європі з серцем Азовсталі. Завдяки ним я познайомився з дуже багатьма відомими людьми. Ми зробили разом дуже багато справ, і це насправді дуже важливо для нас і для нашої країни. Ми чекаємо зараз, і це дівчинка, так як я хотів. І ми приїхали в Україну, будемо тут народжувати свою квартиру завдяки е, серцю Азовсталі, яку ми отримали, завдяки Рінату Леонідовичу Ахметову. Дякую від щирого серця всім причетним йому, да, що ми зараз в своїй, в своєму будинку. У нас зараз все добре. І ось ми сьогодні-завтра чекаємо на поповнення.
У нас на зв'язку прекрасна сонячна Одеса.
Стреляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Тепер дозвольте.
Шановна наша спільнота, перше, що хочу сказати, я хочу вам подякувати за нашу спільну роботу, за те, що ми з вами робимо разом, за те, що за ці три роки майже нашої спільної роботи ми допомогли великої кількості захисників, захисниць гарнізону Маріуполь, а також їхніх родин. Мені дуже приємно, що ви завжди долучаєтесь до наших ініціатив, що ми з вами саме разом робимо ці важливі речі, по суті, дива для наших героїв.
Найголовніше новорічне побажання для всіх, для всіх, хто якось столкнувся з цією війною, це миру, миру. Родинам, хто ще не дочекався своїх близьких, це дочекатися, обов'язково вірити і знати, що ваші близькі повернуться, це, ну, це аксіома, я так кажу, це по-любому буде, так що просто чекайте, вірте, і все буде добре.
Ні, я убігаю.
І слава Україні!
Моє новорічне бажання – це тільки одне – перемога та мир.
Щастя, здоров'я, милоти.
Милоти.